На авторинку CarPark в нас є таке шикарне оновлення Daewoo SENS 2003 року з газиком в дуже гарному стані по кузову і технічно, в принципі, автівочка. Так, друзі, хочу вам нагадати, що в нас оновлення щодня, знижки щодня, продажі щодня. Також робимо договори купівлі-продажу прямо тут у нас в офісі на місці. Погнали знімати, що за оновочка. Так, під капотом у нас 1.3 з газиком, автівочка по кузову рівненька, без жодних зауважень. Можете бачити це самі. Дуже гарний стан, рівненька, як струна, на новій зимовій гумі, можете переконатися в цьому самі. Легкосплавні диски, прозорі галогеночки, фарки. І так само у нас є ще й протитуманочки. Мухобоєчка, все присутнє, друзі. Погнали по салончику, покажу автівочку. Салончик у нас в дуже гарному стані, дивіться. Сидіння не просиджені, не порвані, все в порядочку. Низа дверей можете бачити, жодної гнильці немає. Порожки в нас рівненькі, без зауважень. Так. Проємчики дверні, все дуже файно. Пробігу в нас 254 тисячі, механіка п'ятиступенева, магнітолка піонерчик, печечка, все працює, все відмінно. Стеля гарненька, не висить. Так, погнали задній рядочок. Тут ще покажу вам. Місця вдосталь в сенсі. Ви знаєте, як бюджетна автівочка. От, будь ласка, підкрилочки, арочки, все вам знімаю, показую. Гума, просто шикардос. Так, зараз ще відкрию вам багажничка. Тут все працює, капот, все працює. Газове обладнання стоїть так само. Так, дивимось, тут рижиків немає, все ідеально. Тут так само все без зауважень, можете бачити самі, нічого не кручене, все в порядочку, тут все ціленьке, гарненьке. Так, у нас тут повний комплект, дуже багато запчастин, запасочка, в ніші під запаскою газове обладнання. Так, погнали тут ще покажу вам з цієї сторони. Так само дверки без зауважень, дивіться, порожки гарненькі. Дверні проємчики, от так виглядає салончик з цієї сторони. Так, дах знімаю, так само рівненький. Автівочка під градом не була. Все файно, так. І от він, підкапотний простір. Стаканчики рівненькі, ціленькі. Що один, що другий, не варені, крила не кручені, можете бачити. Телевізор ціленький. Капот не кручений. Тут в них проблемне місце, знаєте, тут все чітко. Шумка є. Двигунчик сухенький. З усіх сторін вам його вон показую. Газик стоїть четвертого покоління, дросель обслугований, фільтра, редуктор, лонжерончики рівненькі. Дуже файна тачка, до речі. І придбати ви її можете на авторинку CarPark всього лише за 1800 доларів. Також доступний кредит з нашими партнерами OTP Bank. Тож, якщо вам сподобалась дана автівочка, приїжджайте. Місто Кам'янське, вулиця Стовби, 2А, авторинок CarPark. Чекаємо вас з 9 до 18 щодня.